Колода Райдера Уейта «Біле Таро». Колода створена по мотивам і по е, за рисунками е, оригінального райдеру, але вона зроблена в рамочки білій, е, в такі, е, самі, самі малюнки винесені в поля карти. Е, колода відтворює оригінальне колоду райдера, але більш насичені кольори, більш а, пророблені деталі. А, тобто дуже-дуже цікава колода, але вона м, повинна зацікавити людей як друга колода, яку о, зручно носити з собою. Саме тому, що її розмір п'ять сім самої карти на дев'ять і п'ять. дев'ять з половиною на п'ять і сім. Тобто вона дуже зручна у тусовці, вона дуже зручна в розкладанні, вона гарно вміщується в руку. Тобто ця колода, яка повинна слугувати додатковою колодою до звичайного таро, повести з собою на консультацію чи просто тримати у сумці, за необхідністю доставати, тому що звичайна колода таро набагато більше. Йде в комплекті книжечка, книжечка на англійській, російської чи української мови немає. Колода має отаку зворотній, зворотній бік з зірочками. Тобто дуже гарна колода.